Ми пам'ятаємо, якою страшною трагедією для українців була Друга світова війна.
Ми пам'ятаємо, що агресора зупинили спільними зусиллями об'єднані нації.
Ми пам'ятаємо, що той, хто захищає свою землю, завжди перемагає.
Ця пам'ять робить нас сильнішими. Вона запорука неминучості нашої перемоги сьогодні.
Скільки б не минуло років, вони не зітруть у народній пам'яті світлі імена тих, хто віддав своє життя за незалежність нашої вітчизни.
Пам'ятайте про тих, що безвісті пропали. Пам'ятайте про тих, що не встали, як впали. Пам'ятайте про тих, що згоріли, як зорі, такі чисті і чесні, як повітря прозоре.
Пам'ятайте про тих, що за правду повстали. Пам'ятайте про тих, що лягли на заставах.
Пам'ятайте про тих, що стрибали під танки. Є в лісах невідомих невідомі останки. Є в лісах, є у горах, є під горою. Менше в світі могил, ніж безсмертних героїв.
Пам'ятайте про них і в праці, і в пісні, хай свідомими стануть всі герої безвісні.